Ось розкладаємо їжу по блюдах всім по порції. Зараз будемо розносити всім котикам кашку, корм, водичку налили. Вони вже збігаються сюди, не можу дочекатися. Дякую за підтримку. Нам потрібна підтримка. Дуже велике спасибі, хто нам допоможе. Вибачайте, що я прошу, бо дуже важко. Лікуємо, годуємо. Так, пішли котики, гайда. Кс-кс-кс. На. На. Кс-кс-кс-кс-кс. Де той риженький? Іди, на. Ой, це є, на. А коті вряд ли. Коті нема. Котя опять гуляє по 2-3 дня, потім приходить. Не може наїстися. Котя. Кс-кс-кс-кс-кс. Треба йому трошки насипати. Може, він пізніше з'явиться. А той не бачить свої миски, на. І бояться нас, і їсти хочуть. На, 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 котик. Кс-кс-кс. На, кс-кс-кс. Не бачить миски, то вже побачив. На, на, їж ти. Так, сухенько під стіною їж. Галя, водичку налили. Зараз поставимо коті.